Вітаю вас на каналі! Мене звати Євгенія, і сьогодні я хочу поговорити на таку тему. Всі знають, що багато українців з початку повномасштабної війни в Україні переїхали е, хто куди. І багато приїхало хто в Німеччину. Так само і ми. Але сьогодні розповідь не про війну, не про біженство і так далі. Сьогодні розповідь про те, що вже більше ніж півтора року я зі своїм сином проживаємо в Німеччині, і я хочу поділитися з вами тими речами, яким я навчилася за ці півтора року саме в Німеччині. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися далі. Отже, перше, чому е, тут всі, мабуть, навчилися, обумовлено бюрократією, яку, яка є в Німеччині. І е, перше – це писати листи, багато листів, як електронною поштою, так і е, в друкованому вигляді. І все вирішується, як було раніше, е, за допомогою фізичної пошти, е, листуванням, а також імейлами. І тому цей, це, ця навичка, вона з часом досить таки розвивається і стає автоматичною. Писати багато листів, писати багато імейлів. Також звідси випливаюча ще одна звичка – це постійно перевіряти пошту. Чи не прийшла тобі відповідь, імейл або лист у скрині, поштовій скринці. Якщо ця звичка когось дивує, то просто для прикладу, в Україні дуже багато всього робиться або онлайн, або дзвінком. То тут, наприклад, будь, майже будь-який запис робиться через емейл, дуже багато записів робиться через емейл. Є також сервіси, наприклад, для онлайн оформлення термінів, але дуже часто потім на таке онлайн оформлення, наприклад, якщо це для якогось фахового лікаря, потім ще слідує за цим онлайн-переписка через емейл. Це я кажу з власного досвіду, в когось досвід може бути інший. Мій досвід ось такий. Тому дуже багато, дуже часто приходиться писати дуже всяких різних імейлів. Так само, наприклад, якщо ви шукаєте житло в Німеччині, тут на об'яву про квартиру, які, здається, в Україні ми би просто по телефону одразу ж перетелефонували би, домовились би на зустріч, на огляд квартири в телефонному режимі. Тут е, така система, що більшість людей онлайн е, подає заявку, що він бажає оглянути квартиру. І далі йде переписка через імейл, в які, в як, в цій переписці маклер може дізнатися якісь деталі, щось перепитати, чи якісь документи попросити взяти з собою. Ви також домовляєтесь про термін онлайн. Це тільки деякі приклади. Таких прикладів в Німеччині дуже багато. І дуже багато чого вирішується через емейли, а також все, що стосується офіційних державних установ, це будь-які папери, які оформляються і так далі, всі анкети, це все тільки за допомогою листів. Деякі державні установи вже переходять трош, трішки більше на онлайн, але все одно навіть після онлайн-сесій, будь-чого заповнення онлайн, потім буде підтвердження чи ще щось в, у вигляді листа на фізичну, фізичного листа на пошту. Тому цей навик треба розвивати, він дуже в Німеччині добре розвивається. Із цього випливає наступна навичка – не тільки перевіряти постійно пошту, але й мати вдома такий невеличкий офіс. Мені здається, що в Німеччині майже у всіх є такий home office, домашній офіс. З робочим місцем і з усією канцелярією, з принтером і копіювальною машиною, і все таке інше. Звичайно, в мене цього немає, тому дуже часто приходиться кудись їздити, щоб там відксерити, роздрукувати. В таких невеличких містах, як Херсбрук, є, мабуть, одна точка, де все це робиться. І вони працюють дві години зранку, дві години після обіду. Ну, німці не дуже <laughs> перенапрягаються в плані роботи, але сам факт, що через такі обставини, для, особливо ті, хто живе в невеликих містах, у місцевих людей, це я як помітила, не у наших <laughs> приїжджих, а у місцевих людей, майже у всіх вдома є маленький офіс. Вони роздрукують тебе, розксерять, в них є завжди купа, купа конвертів потрібного розміру, купа марок, які вони вдома самі все наклеюють, і щоб на, на пошту, наприклад, у відділення не йти, вони самі вдома все наклеїли, і в поштову скриньку тільки, це в поштовий ящик це називається, вкинули, аби відправити листа. Для тих, хто не має всього цього, вони йдуть на пошту, стоять у черзі. Не знаю, що зручніше мати, але деякі речі я вже також купила, аби кожного разу не просити на пошті: дайте мені, будь ласка, конвертик, я тут напишу адресу, куди мені відправити. Конверти я вже купила. Також е, листа, якщо це невеликий лист, запаковую вдома в конверт, підписую адреси і навіть вже купила навіть марки. Якщо це тоненький лист, простіше наклеїти марку, написати адресу і вкинути в цю, в цю поштову скриню самостійно, ніж стояти в черзі. Для себе я вирішила поки що мінімальний набір е, хоум-офісу, Це невеличкі конверти, марки. Обов'язково скотч, тому що в мене була один раз ситуація, коли я прийшла з якимось пакунком відправити, він був щось не заклеєний, не зовсім добре закривався. Я попросила жіночку, яка працює на пошті, заклеїти. Почула велику лекцію і невдоволення через те, що е, скотч вартує грошей, і якщо мені треба щось заклеїти, я маю купити скотч, а не просто просити шматочком скотча заклеїти мій конверт. Звичайно, це мене трошки м- здивувало, тому що в Україні з цим немає проблем. Ти приходиш на пошту, і тобі на пошті все роблять. І, і заклеять, і там порахують. Ну, я так звикла, що у нас на пошті в Києві з цим ніколи не було проблеми, ніхто не вимагав тебе купляти скотч заради одного маленького клаптика скотчу, щоб заклеїти лист. Ну і також завдяки цій відомій на весь світ бюрократії в Німеччині розвивається ще одна така навичка – це зберігати всі документи. Так, в Україні ми також зберігаємо документи, але такі важливі документи. Тут зберігається майже кожен лист, кожне, кожний папірець, який вам надсилається. І за півтора <laughs> року проживання в Німеччині у нас вже дві папки такі, а чотири великі, в яких все це сортується гарненько по секціям, категоріям, кому, звідки <laughs> і так далі. Тому що інколи тут доводиться <clears throat> піднімати, наприклад, якісь старі записи. Ну, таких нюансів дуже багато, тому в Німеччині жодні документи не викидаються, все зберігається, все сортується по папкам, і така дуже, знаєте, цікава, хороша, мені здається, навичка трошки більшої самоорганізації, да, тому що в Україні, наприклад, в мене був великий конверт а чотири, ну такий якийсь кнопочкою, як папка закривається на кнопку, і там просто всі були документи. Тому що в мене їх не було так багато. Тут же потрібно зберігати всі документи, і однієї такої папочки <laughs> не вистачить. Поїхали далі. Е, всі навички, так чи інакше, може не всі, але так чи інакше, випливають із особливостей Німеччини в дуже розвитій бюрократії. Але ця бюрократія, вона призводить до того, що відповідь на будь-який лист потрібно довго чекати. Усі процеси, які пов'язані з державою, хоча, мені здається, не тільки з державою, в принципі, багато процесів в Німеччині робляться без поспіху. Тут взагалі, мені здається, ніхто не поспішає. Це така звичка, німецька звичка, не поспішати. Вона проявляється, на мій власний досвід, в різних сферах життя в Німеччині, не тільки те, що стосується державних установ та документів, всюди. Це відсутність цього поспіху. І це так чи інакше, але змушує навчитися чекати. Чекати і бути більш терплячим, не поспішати. Навіть якщо ця звичка дається деяким людям А, не просто, тому що ми звикли, я звикла з України, з Києва до дуже швидкого темпу життя, ритму життя, коли все робиться швидко, коли ти там подав заявку онлайн на якийсь документ, через два дні прийшов, забрав його, все швидко робиться в Україні, в Києві. Тут зовсім інша історія, можливо, через те, що ми, <laughs> я з великого Києва, це до війни мільйонне місто, три-чотири мільйони, здається, жителів там було, мешканців, мешканців там було. <clears throat> Переїхала в маленьке місто Херсбрук, я не знаю, скільки тут, п'ятдесят тисяч людей проживає. Ну, ось така велика різниця, і ця різниця, можливо, продиктована різницею міста, але е, мені казали, що в Нюрнберзі, хоч це не мільйонне місто, як Київ, але все ж таки велике місто, що в Нюрнберзі така ж історія, як і тут. Все відбувається дуже повільно. В принципі, є сенс е, трошки пришвидшувати, там, телефонувати, е, нагадувати про себе. В цьому, звичайно, є якийсь е, сенс. Можливо, це десь в якихось ситуаціях щось пришвидшить, але не завжди. Найчастіше просто є якийсь регламент, не знаю, що це документи будуть розглядатися там місяць, ну так, в середньому, да? І е, швидше не буде. Так само і з термінами. Багато людей знає, хто знає, що тут до якихось ем, спеціалізованих лікарів, щоб потрапити на запис, потрібно чекати місяць, півтора-два. І е, я навіть пробувала таку штуку, що мені потрібен був запис до вузькоспеціалізованого лікаря. Мені, мені дали тут термін десь через півтора місяця. І я просто почала обдзвонювати усіх лікарів в усій окрузі, сподіваючись, що десь буде термін трошки швидший. Не вийшло. Постійно я отримувала термін ще пізніше і ще пізніше. Тому я вже <laughs> здалася і вирішила, що перший термін був через півтора місяця, я згодна, я почекаю. Тобто, навіть якщо ви намагаєтесь якісь процедури просто пришвидшити, ви скоріше собі нерви попсуєте, але все одно в Німеччині все відбувається повільно, тому краще навчитися чекати і бути більш терплячими. Ну, це моє, це мій висновок, можливо, у вас інший висновок. Ну і навичка, яка випливає з особливості з цими термінами, вона полягає в тому, щоб планувати ці терміни заздалегідь. Ем, наприклад, не знаю, стоматологів, ну от, наприклад, тільки Allgemeinmedizin, тобто це сімейний лікар, якщо у вас там, я не знаю, насморк, з цими термінами в мене ніколи не було проблем великих, але з іншими лікарями І навіть регулярними оглядами дуже часто, якщо це щось більш вузько спеціалізоване, дуже часто потрібно робити заздалегідь ці терміни. І навичка, щоб не забути, це навичка планування, планування наперед, на декілька місяців наперед. Вона також добре тут прокачується вже через необхідність і такі умови, які тут є в Німеччині. Тому е, для мене це Google календар, він став невід'ємним помічником ще в Україні, але тут для особистих справ так багато і часто Google календар я не використовувала раніше. Такі особливості життя в Німеччині, можливо, не у всіх ці навички розвиваються, але мені здалося, що з цими навичками якось виходить трошки е, веселіше. <laughs> В мене виходить трошки веселіше. І, до речі, наступна звичка, яка з цього е, випливає, що по неділях магазини всі зачинені, по святкових днях магазини всі зачинені. Не так, як в... До речі, я знаю, що десь там в Берліні, здається, також, як і в Києві, да, є м- шпеті. <laughs> Це такі маленькі магазинчики, які працюють ледь не двадцять чотири години на добу, де можна щось купити. Херсбрук, Лауф, навіть Нюрнберг, тут такого немає. Якщо це вихідні, вихідні все зачинено. Не вихідні, а неділя. Якщо це неділя, в неділю не працюють жодні магазини. Є один магазин на вокзалі в Нюрнберзі, це Lidl. Я якось в неділю була в, в Нюрнберзі і думаю, так, піду в Lidl, якраз щось там куплю. Черга з охороною на пів коридору, і він впускає там, охоронець, впускає по декілька людей, просто щоб вони зайшли в Lidl, і така черга дуже довжелезна. Я вирішила, що я не настільки голодна, щоб стояти півдня <laughs> в цій черзі, аби тільки зайти в магазин. Ну, тому неділя – це той день, коли нічого не працює і потрібно планувати свої покупки, закупи продуктів заздалегідь, або вже чекати понеділка. Але, наприклад, якщо це якісь свята, буває, що вони декілька днів тривають і декілька днів магазини можуть не працювати. Тому е, планування покуп, покупок е, заздалегідь – це дуже гарна навичка, яка розвивається тут. П'ятниця, потрібно зробити покупки, максимум субота ранок, якщо це на святковий день. Наступна е, звичка, тут зараз дуже багато хто посміється, тому що ну, вона очевидна, вона правильна, вона мала би бути ще й в Україні випрацьована. Але в Україні в силу таких більш розслабленої обстановки, особливо що стосується штрафів, воно е, не працює. <laughs> А це паркуватися правильно. В Німеччині всі знають, що великі штрафи за неправильну парковку, за непроплачену парковку, неправильно проплачену парковку е- влітає штраф. Якось я... І тут, до речі, є одна така особливість, наприклад, в Нюрнберзі, в центрі, можна оплачувати за парковку в паркоматі або монетами, або додаток. Я намагалася завантажити цей додаток, але оскільки я з України, мій телефон з України, він був зареєстрований Play Market е, в Україні. Цей додаток є регіональним, і тому я його не можу завантажити. Просто ваша країна не підтримується. Змінити країну я також не можу, це пов'язано з сімейною підпискою, тому що в мене у сина є дитячий аккаунт, який пов'язаний з моїм аккаунтом, ну це батьківський контроль. І через це не можна поміняти е, країну. Я їм телефонувала, він сказав, потрібно скасовувати всі ці підписки, видаляти всі аккаунти, потім можна ваш аккаунт е, якось там перевести на іншу країну, і ви можете буде, будете в змозі качати, завантажувати ці регіональні додатки. Але це дуже багато мороки, і тим, тим паче, тим паче, що мені цей батьківський контроль та е, потрібен. Ну, можливо, хтось любить з таким заморачуватись, я не люблю з цим заморачуватись. Отже, місцевий додаток для паркування я не змогла завантажити, тільки, наприклад, в, хам, в Хаббурзі там е, додаток Мобілет. Е, його я змогла завантажити, і там я можу оплачувати онлайн. В всіх інших паркоматах я маю оплачувати монетами. І от е, така навичка, що всюди потрібно оплачувати монетами. Вона випрацювала наступну навичку – збирати монети. Якщо в Україні я цю е, дрібні гроші, монети я не любила збирати, тому що вони роблять просто гаманець важким. Але дуже часто монети потрібні для паркування, для того, щоб взяти візок в магазині, тому що всі візки для, в супермаркетах прив'язані і відв'язати його можеш тільки монетою. Якщо в Україні багато візків стоять просто так не прив'язані, <laughs> без необхідності вмикати, вкидати в, ньо, в, в цей візок монету, то тут усі, всюди, я навіть не пам'ятаю, чи десь я бачила магазин, щоб були візки без монети. Всюди вони закриті і потрібна завжди монета. Причому, наприклад, якщо в тебе є тільки монета два євро, вона не підійде. п'ятдесят центів або одне євро. Якщо менші монети або крупніші, вони не підходять. І от е, мене попер... спочатку це дуже-дуже дратувало, тому що приїжджаєш, в тебе або не ті монети є, або немає монет, і ти не можеш взяти візок. Так, реально. Я взагалі людина, яка любить безготівковий розрахунок. Мені так простіше. Картка, телефоном, і я не люблю носити багато готівки. І з монетами в мене постійно були проблеми. Зараз я <laughs> міняю спеціально там купити якусь булочку, або мені надавали е, решту монетами, і я їх буду зберігати. Для паркування, для цих візків. До речі, я знаю, що є такі, як пластикова монета правильного розміру, <laughs> як п'ятдесят копійок або одне євро для цих візочків. У деяких людей воно є, я бачила, що в машині лежить така пластикова монетка спеціально для візочків. Ось такі у людей навички. В мене ще такої монетки немає, от, тому в мене завжди є багато, ну я стараюся, багато не багато, але якісь монети зберігати. І я завжди намагаюся проплатити парковку всюди, де б я не зупинялася, тому що вкинути в паркомат п'ятдесят центів, навіть якщо ти е, пішов там на закупки кудись, це простіше, ніж потім отримати штраф від, я не знаю, від двадцяти п'яти євро, здається. Тому краще все ж таки паркуватися і проплачувати парковку. Паркуватися правильно, в правильних дозволених місцях. До речі, в мене було шортс про те, як розбиратися, що написано на щиту, ці паркувальні, да, правила паркування на парковках. Якщо ви не бачили, якщо вам цікаво, можете подивитися, я десь пущу підказку на цей шортс, там я розбирала всі ці таблички щодо паркування, як правильно паркуватися, щоб не отримати штраф. Так, в Україні якось дуже часто можна знайти якісь провулки, де можна безкоштовно припаркуватися. І ну, така от я була невихована людина, що в Україні не завжди я проплачувала за парковку. Звичайно, це не стосується якихось там паркувальних е, будинків, да, де, де парковка платна, да, це на паркінгах. Це я не кажу про паркінги. Паркінги платні, всюди платні. От, але е, десь у дворах запаркуватися безкоштовно в Україні так, без проблем. В Німеччині треба бути обережним, що це за двори, там, скоріш за все, буде паркувальний знак «Nur für Bewohner», тобто тільки для мешканців. Ще одна класна, як на мене, звичка, яка також випрацювалася тут, хоча в Україні багато у кого була ця звичка. Німці взагалі дуже люблять екологію, да? Вони дуже дбають про, турбуються про навколишнє середовище. І багатьох німців я бачила, що вони ходять зі своєю пляшечкою води. Ну, знаєте, такі туристичні пляшки, води і все. Коли ти розумієш, що пляшка води в магазині стоїть, вартує там шістдесят центів, сімдесят центів, а ти десь в місті, тобі дуже хочеться пити, і єдине, де ти можеш купити, це яке, якесь кафе, да? І там продається пляшечка води за два п'ятдесят. Вода в Німеччині в крані питна. Тобто в Німеччині в крані вода питна. Можна набрати в пляшечку, можна набрати в пляшечку води вдома, безкоштовно, носити її з собою, в тебе завжди є з собою чиста питна вода і не платити. Можна, можливо, навіть ті шістдесят центів в магазині і два п'ятдесят в кафе, бо тобі дуже хочеться пити і поруч немає магазину. Хороша звичка, тому що вода завжди під рукою, В день е, людині потрібно вживати багато води, чистої води, не чай, не каву, а чистої води. І про це дуже часто, я не знаю, як у вас, але я дуже часто про це забуваю. Десь бігаємо по своїм ділам, там каву випили, там чай випили, це ж, це, чай це взагалі це цілий ритуал, ритуал, да? А воду часто забуваю, забуваю пити або п'ю недостатньо. До речі, один цікавий факт, який, факт, який я, наприклад, раніше не знала, що дуже часто у кого болить голова, голова болить, якщо ви не випиваєте достатньої кількості води. Звичайно, не у всіх випадках, але бувають такі випадки. І я помічала, що е, до мене має відношення, тому що якщо я впродовж дня п'ю мало чистої води, на вечір буває болить голова. Тому е, завжди із собою пляшечку чистої води, щоб попити. Це хороша звичка. А от до чого я ще ніяк не можу звикнути, так це їздити на велосипеді в місті. Для мене в Україні і взагалі, в принципі, завжди велосипед, їзда на велосипеді була розвагою. Ми їздили за містом, це покататися по природі, в лісі десь, ем, на набережні, на набережні, да, на Русанівській набережній, там, де немає транспорту. А можливо, мої навички їзди на велосип... їзди на велосипеді не настільки гарно розвинені, і це правда. Але мені все ще лячно їздити в місті, хоча тут є окремі велосипедні доріжки, я колись показувала у відео про що не, що не так з німецькими дорогами. І там я показувала, наскільки класні тут велосипедні доріжки, наскільки вони передбачені, вони відокремлені, вони зручні. І, здавалося б, усі зручності зроблені для того, щоб ти їздив на велосипеді, і так дійсно в Німеччині дуже так намагаються пересадити всіх з авто на велосипед, тому що він більш екологічний. Та, і тому дуже багато всього робиться для того, щоб було зручно їздити на велосипеді. Люди відмовлялися від автомобілів, це береже екологію. Мені здається, що ця ідея, ініціатива, вона дуже класна, хоча я не знаю, як взимку, для мене також велосипед – це літній вид транспорту, як взимку люди їздять, не знаю. Але я якось ще один шорт знімала про цей автомат, який в Нюрнберзі рахує кількість людей, які на велосипеді проїжджають. Я тоді була в дощ в Нюрнберзі, і коли я його побачила, цей автомат, і знімала його під дощем, і все одно там було дуже багато велосипедистів, які проїжджали повз, і їм дощ не заважає, не перешкоджає. Цієї навички в мене, на жаль, ще немає, але, можливо, в майбутньому я також звикну користуватися велосипедом частіше, ніж автомобілем. От, ось такий мій е, список звичок, які в мене розвинулися в Німеччині через півтора року проживання тут.
Якщо буду далі жити тут ще довго, то, можливо, через якийсь час я захочу записати нове відео, розказати про ще якісь навички, які в мене з'явилися через більший проміжок часу проживання тут. Ніхто не знає, як, як довго ми будемо знаходитися, знаходитись та жити в Німеччині. Але мені хочеться поділитися своїми переживаннями, своїми відчуттями, своїми емоціями, своїм досвідом, який в мене є зараз тут, на цей момент. От. Це, це, до речі, ремарка була з приводу дуже частих коментарів, які мені пишуть за те, що як ти можеш щось там розказувати про життя в Німеччині, якщо ти прожила тут тільки там рік чи півтора, от через тридцять років будеш розказувати. Але погодьтесь, досвід, який у вас є свіжачком, <laughs> новий свіжий досвід, він завжди такий, вас багато чого дивує, у вас багато чого викликає емоції, позитивні, негативні, щось зрозуміло, щось незрозуміло. А через тридцять років людина вже настільки звикає до цієї обстановки, до життя в Німеччині, що вона багато яких речей не помічає. І для мене ранній досвід цінний своєю свіжиною, да, своєю, своєю новизною. Тому мені хочеться поділитися з вами своїми спостереженнями через півтора роки, що я помітила. І тому ось цей досвід, який зараз я проживаю, він, е, на мою думку, вартий моєї уваги, так точно. І мені хочеться, мені цікаво з цим ділитися з іншими людьми, кому це цікаво. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І до наступних зустрічей!